Ти хто такий?
Що ти надумав?
I was beginning to fear you had taken the wrong path.
А я вже боявся, що ви мене не знайдете. Ти хто?
My name is Oscar, and I have an important message for you.
Мене звати Осгар. Я маю важливе послання для короля.
Take me to It'll
Відведіть мене до нього.
Із задоволенням.
Do you not know who I
Ви знаєте, хто я? Ти чаклун, відступник і убивця.
am? No.
Ні. Я просто волелюбна людина.
Just a man who values his freedom. Take me to your king.
Відведіть мене до короля. Що це ви робите?
Стій!
Сер, мене звати Осгар.
Я знаю, хто ти.
I am
Мене відрядив священний дизир оголосити вирок Артуру Пендрагону, королю минулого і майбутнього.
What right have you to pass judgment?
Він що, має право оголошувати вирок?
No man.
Вищого за дизира немає, навіть серед королів.
However, it is my duty to pass their judgment unto you.
Я мушу оголосити вирок вам, грізному королю.
My sacred duty.
Це мій священний обов'язок.
Your Arthur Pendragon.
Дайте руку, Артур Пендрагон.
It is done.
Обов'язок виконано.
Що це означає?
It is both judgment and fate.
Це вирок і доля.
You have waged war of the old religion.
Ви оголосили війну прихильникам давньої релігії.
Now the ancient gods answer you.
А так вам відповіли давні боги.
The Disir have spoken.
Дизир оголосив вирок.
The circle of fate begins to close.
Кільце вашої долі поволі стискається.
For even as Camelot flowers, the seeds of her destruction are being sown.
Камелот процвітає, але зерна його руйнації вже посіяно.
Що це за маячня?
It is not too late, Arthur.
Ще не пізно, Артур.
Not too late to find
Не пізно стати на праведний шлях.
redeem yourself.
Виправити помилку.
No further chance shall be given.
Іншої нагоди не буде.
А що скаже король?
Sorcerers
Чаклунам не можна насипати могили. Не хвилюйся, Мерлін.
So
Я вчинив би так само.
I'd have done the same. He was one of us.
Все-таки він був одним з наших. Так буде не завжди. Колись ми перестанемо ховатися.
One day we'll be freedom.
Ти справді в це віриш?
I do.
Вірю.
Until then,
А поки що
we go unmarked in death as in life.
нас не знають і за життя, і після смерті.
Swelling.
До ранку набряк спаде.
Сподіваюсь.
Як він?
I've applied poultices.
Я наклав обом компреси, вони одужають.
Full recovery.
You're a skilled physician.
Ти гарний лікар. Я просто спостерігав за Гаузом.
He also makes a very fine breakfast, as you'll soon discover, eh, Merlin?
Невдовзі ти дізнаєшся, що він ще й готує смачний сніданок. Так, Мерлін?
Now I've offended.
Він надувся.
Come, Merlin, warm yourself.
Давай, Мерлін, зігрійся, випий. За юного Мордреда і його бойове хрещення.
To young Mordred and his first successful mission.
It was nothing.
Дрібниці.
It was timely and vigilant.
Ти був пильний і спритний.
Merlin?
Мерлін.
Congratulations.
Вітаю.
If he died and was granted eternal happiness, I do believe he'd find reason to be miserable.
Він сумуватиме й тоді, коли потрапить у рай після смерті.
Come, Merlin.
Давай, Мерлін, за перемогу. Осгар міг легко вас вбити.
He didn't.
Але ж не вбив.
But he was a sorcerer.
Він був чаклуном, і це було йому під силу.
Quite within his power.
He was deranged.
Він був божевільний. А як же знак з рунами?
The trinket.
Звичайна дрібничка.
Yeah.
Тримай.
I'll have the jeweler mount it as a memento of our success.
Ювелір зробить оправу на згадку про наш успіх.
Are you feeling all right, Merlin?
Мерлін, ти добре почуваєшся?
Quite, my lord.
Звісно, мілорде.
Only more and more I find your face resembles the back end of a cat.
У тебе обличчя, як у старого гриба.
So you don't even laugh at my jokes anymore, seriously.
Тобі не смішно з моїх жартів, та що ж таке? Ти вже 3 дні не всміхаєшся.
I haven't seen you smile these past 3 days.
Не бачу причин для сміху.
I'm not sure there's a great deal to smile about.
Sire,
Дякую, що прийшли, мілорде.
please.
Прошу.
Тільки не кажіть, що ви вірите дурнуватим вигадкам Мерліна.
Мілорде.
This is a rune mark, my lord.
Це знак з рунами.
So everyone keeps telling me.
Про це торочать усі.
In times past, this mark aroused great fear.
Колись такий знак навіював жах.
It was given to those found wanting by the court of the Disir,
Його вручали тим, кого засуджував дизир.
The Desir.
Дизир?
the highest court of the old religion.
Верховний суд давньої релігії.
Three women were chosen at birth to be trained as seers and soothsayers.
Трьох жінок навчали від народження бути вістунками.
Their only task was to interpret the word of the triple goddess.
Вони мали виконувати волю триєдиної богині.
When they sat in judgment, their word was final.
Якщо вони оголошували комусь вирок, то він був остаточним.
This worn-out superstition has no relevance now.
Це старі забобони. Не розумію, як все це стосується мене чи Камелота.
I don't see what bearing it has on me or Camelot.
Because, sire, the Disir has seen fit to give you this.
Сер, дизир вирішив вручити цей знак вам.
This is a judgment of the gods against you.
Боги оголосили вам вирок.
This is nonsense, surely.
Це ж нісенітниці.
The old religion rune mark not only contained the man's guilt, but the path the gods had chosen for him.
За давньою релігією знак з рунами вказував на провину засудженої людини і шлях, який визначили для нього боги.
That is why it is both judgment and fate.
Тому це і доля, і вирок.
Я сам обираю свій шлях.
Справді,
It is said that only the gods can alter a man's fate.
кажуть, лише боги можуть змінити долю людини. І лише в тому разі, якщо вона покається.
And even then, only when he repents and appeases.
You don't believe it.
Але ж ви у це не вірите?
Guys,
Гаус.
I'm an old man, sire, old enough to be wary of dismissing other people's beliefs.
Сер, я старий, надто старий, щоб заперечувати чиїсь вірування.
have I not made fair and just kingdom?
Хіба я не запровадив у Камелоті справедливий лад? Запровадили.
Have I not rid it of cruelties and injustices of the past?
Хіба я не заборонив жорстокі звичаї минулого? Заборонили?
You have?
Я не такий, як мій батько.
I am not my father. No.
Так. Тоді чому мене засудили?
And why did they judge me, sir? I'm not sure I'm the person to ask.
Про це не мене треба питати.
I am Merlin.
Але я питаю тебе, Мерлін. Як чоловік чоловіка.
Man to man. Oh, perhaps they feel you're worthy enough to be judged.
Може, вас вважають гідним постати перед судом? Ти про що?
What do you mean by that? Judgment is wasted.
Ви зможете вислухати вирок.
Man who won't listen.
Я маю поставитись до цього серйозно?
You think I should take him seriously?
Ви вже це зробили.
I think you already have. If there's nothing else.
Спитаєте ще щось?
No.
Ні, дякую.